По-перше, я хотів би від Майдану передати всім вітання, всім депутатам обласної ради, кого бачив там, які підтримали, не побоялися гноблення цієї влади і режиму і приїхали до Києва. Через вас я хотів би передати і подяку всім буковинцям, які допомогли і матеріально, і теплими речами, і їжею, а саме головне своїми подумками і своїми баченням і відношенням до цього Майдану, і це нас підживлює, і це дає нам стояти, і ми вистояли завдячуючи чому вночі одинадцятого числа. Я хотів би передати вітання всім тим, хто зараз знаходиться на Майдані, хто вчора зібрався і будуть там святкувати і Новий рік, і Різдво, для того, щоб доказати, що ми є, народ є, і владі треба бачити і рахуватися з ним. Питання в Майдані не в тому, що чинний уряд правильно зробив чи неправильно. Він збрехав півтора роки, цинічно брехав про євроінтеграцію. Питання в тому, що українці доказали, що вони є нацією. І на Майдані відбулося народження нації української. Як держава. Держава відбулася в дев'яностих роках, тепер ми відбулися як нація. Але питання в тому, що люди вийшли тому, що годі брехати. І чинна влада, яку очолює Папієв і Гоніченко, мавпуючи політику в Києві, коли Янукович не бачить, що на центральному Майдані зібралося понад мільйон людей, вони кажуть, що тут нема, що Майдан на Чернівецькій області – це штучний Майдан. Страусина політика чинної влади в Чернівцях просто шкодить іміджу Чернівецької області. Чому? Це єдина область в західній, в західному регіоні України, яка не прийняла бодай якогось рішення. От ви говорили, що буковинці підтримують партію регіонів. А чому ж ви не зібралися на позачергову сесію і у вас є більшість і не підтримали рух президента, його політику? Чому ви не зібралися? Боїтеся, тому що є дійсно депутати-мажоритарщики, які ніколи цього не зроблять. Чому? Хто дав вам право виступати на антимайдані і де ви говорили від всієї буковинської громади? Вся буковинська громада на європейському вічі, яке проводили ви, Михайло Миколайович, підтримала євроінтеграцію. Що ж ви там представляли, пане Олеже? Тому я готовий так, шановні депутати, розгляньте питання щодо недовіри голові облдержадміністрації і голові обласної ради, які вбили останній цвях в труну місцевого самоврядування в Чернівецькій області. Оце питання розгляньте, тому що ви боїтеся навіть в порядок денний його внести. І можу вам ще сказати, разом ми сила і боремось до кінця. Слава Україні!